Коломию в обласних змаганнях представляють одразу три команди в екстралізі. Слід зазначити, що саме вони боролися за вихід у фінал Кубка області із футзалу. Вдача посміхнулася фурнітурі «Експрес двадцять чотири» та «Стефайно». Гра була доволі напруженою. Жодна із команд не хотіла програвати. На перерву пішли за рахунку один один. Голова Асоціації футболу Коломийського району Тарас Яворський зазначив, що таких успіхів на обласному рівні вже давно не було.
Дякую хлопцям за високий рівень професіоналізму, і тому що дійсно доказали, що в області, в Коломиї сьогодні футзал розвивається, прогресує. І дякуємо всім людям причетним до того, що допомагають, розвивають цей футзал, особливо дитячий, тому що діти – це наше майбутнє, яке ми маємо підтримувати, розвивати. І дякуємо Богу і військо- Збройним силам України за те, що дають можливість нам це проводити.
Опісля перерви гра і далі йшла на високих обертах. Однак фурнітура була більш вдалою в атаках і змогла забити три голи. Одним із найпалкіших вболівальників на матчі був очільник Коломийської громади Богдан Станіславський.
Задоволений тим, що не тільки два фіналіста, є ще й бронзовий призер теж Коломийська команда «Вовки». Тому е, це дуже похвально, що спорт на такому високому рівні в нашому місті. Ми і далі будемо його стимулювати і підтримувати від місцевої влади.
Перший заступник голови обласної асоціації футболу Василь Сікора зазначив, що на сьогоднішній день саме Коломийщина є провідним центром футзалу на Прикарпатті.
Зараз такий центр перемістився, бо у Франківську тільки є народний футбольний клуб «Ураган», а у вас вже і «Фурнітура», чим доказала, і ми думаємо, що наступного сезону вона буде одним з учасників вищого дивізіону, а саме екстраліги чемпіонату України з футзалу. Вони є сьогодні володарями кубка, вони є абсолютними чемпіонами. І це, ну це, я думаю, ми думаємо, що це завдяки міській, міському голові, місту, керівництву міста. Це, звичайно, за те, що все ж таки побудований такий прекрасний спортзал.
Тож перемогу здобула команда «Фурнітура Експрес двадцять чотири». Нагородили кращих футзалістів та призерів турніру. А потім переможці отримали бажаний кубок.
Сьогодні емоції переповнюють, тому що фурнітура Коломиї нарешті виграла чемпіонат області. Ми декілька разів вже приймали участь і ніяк його не могли виграти. Ну, сьогодні ще одна, скажімо так, мрія здійснилася. Дуже цьому раді.
Фурнітура вже вдруге виграла Кубок Прикарпаття. До того ж поклала в нього ще й золоті медалі чемпіонату області. Однак сезон для команди ще не закінчився, адже в найближчу суботу вона зіграє у півфіналі чемпіонату України серед команд першої ліги. Із Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».